Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота, ліс, поки погода чудова. Ходимо, шукаємо. І отже, щоб не задавали одних і тих самих питань, якщо хочете такий прибор, як у мене, Shark Waterproof на базі квазар F три з карбоновою штангою, високочастотним датчиком, то я оставляю ось три телефончика, і по цим тим трьом телефончикам можна заказувати як окремо, так і цілком прибор. Так, вон десь там пацани вже ходять. Зараз будемо вивчати нову місцину. Тут уже в камрадіка монетка перша. А ну, тільки-тільки вийшли.
Только-только вышли. Смотри, ну.
Ой-ой-ой, який сохран. Все, Мерседес можна купити.
Ну.
Друга знахідка ось такий розчавлений свинець. Такий некрасивий, а б'є, блін, конкретно, конечно. Ну, воно форма як монета і товсте, тому і сигнал такий мощний у нього. Зараз я вам покажу. Чуєте, чітко-чітко б'є. Так, все, йдемо далі. Показуй, показуй.
Золото!
Та убирай його. То не інтересно.
Та що, я думаю, що
Давай щось нормальне показуй. Оце ти, блін, со знахідками себе так ведеш погано. Так, п'ятдесят шостий, сорок шостий, п'ятнашка і двадцять копійок.
сорок шостий.
І на тобі на здачу.
Ну, что нашел?
Так, тут камрад знайшов таку кульку. Напишіть, від чого вона. Ну, не маленька вона. Бачите? Ну, блін, по отношению до ладоні. Тобто така прилічна. Вийшли ось на таку дорогу, тут перепашка, і в мене перший царьок. Царьочечок. В якому стані, наче з-під станка, дивіться, тисяча дев'ятсот сьомий рік. І стан просто бездоганний, станочний. Так, з тієї сторони дивимось. Та ти що, огонь, яка патіна, мама дорогая.
Воно дивися в мене яка штука. Срібло, ні?
Да, це гривня Київської Русі.
Точно.
Хе-хе-хе.
Беушна.
Так, ще один сигнал, буквально поруч. На В Д І вісімдесят чотири. Копаємо. Огризок. Та блін, з цим світом. О, єсть. Ось такий огризок. Мідний, старий.
То не я гриз.
Та ти погриз, ти. Обращаюсь к кремльовським холопам. Ось, бачите, раз, дві тисячі п'ятий. І два, Володимир Великий.
Так, у камрада. Так, це магніт ми провірили. А це у нас одна копійка сімдесят третій і шістдесят перший роки. Йдемо далі. Потроху переміщаємося далі. У мене тут випала три копійки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, говнорадянщина. Стан більш-менш. Йдемо далі. Підбираємося до болота. Так, шістдесят перший три копійки, говнорадянщина. Ще одна. Йдемо далі. Вон Свят до нас у гості йде. Так, три копійки шістдесят перший. В ямці ось копнув, блін, і трошки лопатою зачепив. Ну, буває таке. тридцятий рік. Блін, конкретно зачепив. Капець. Ранній совєтик. Ранній говнорадяник. Ідемо далі. Ще монеточка випала одна. Тільки погано видно, фокус не дає. О, єсть. тридцять четвертий год. Рік п'ятнадцять копійок. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. Ідемо далі. Так, тут камрадік щось познаходив. А ну, камрадік поки.
Диви, який прикол.
Ой-ой-ой-ой, яка вещь.
Прикольно, що два порожніх гільзача в цьому планочки в залізній.
Яка вещь. Да, а ну. Ну, давай ще. Показуй, що там.
Дивимось, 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 диви. Хоп. А, ще клас.
А, клас, да? Німецький?
Який? Я думаю, що козацький.
Може бути.
Де який гарненький.
Хороший. Так, ізимаємо под опись. На експертизу.
На, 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 і зимай, мах на мах.
<laughs>
Знімай.
Та не треба на людей з ножом кидатися, ти що?
Ганібелон, давай!
<laughs>
Що у мене тут є?
Ух ты, какие у тебя
Ой, хорош. Ой,
Білон,
пуговки!
хороший.
Що за дрянь у мене по мені повзе?
пуговиця.
двадцять четвертий рік.
Мене жаба давить.
Супер. Підожди. У тебе грязні руки?
Я в перчатках, мені можна.
Ні, не, не лапайте, будь ласка.
Бери, бери.
Я як у музеї, бачиш, красиво все.
Таких друзей за куй в музей.
Ух ты, да, классно.
Ну.
Сука, ну это гадость помылась.
То кліщі. А ну, що там ще?
Что ще?
Нічого.
Тут что ты?
Нічого.
Царський гудзик. Ніщенський. Там можуть клейма всередині бути.
Може.
Да.
Та не лапай.
Та ні, не треба його.
Тебе отдать тебе чи тебе не надо?
Та він його був такий важкенький.
Естественно.
Не увидишь, их почистить надо помыть.
Це теж щось знайшов? Ого. Рамочник сорок восьмий, сорок дев'ятий. І п'ятак тридцять другого року. Ну що, нормальні результати. Наверно, скіфи, да? Нож. Скіфський.
Сто процентов.
Сто пудов. Це якийсь алюміній.
Ну так тоже скифский алюминий. Уже тогда выплавляли.
Да, скіфський алюміній.
Так.
Ру- руку, туловище, да, голову не надо.
Так. Відміни. Хвіст. Вентилятор, чуєш, можна в комп'ютер поставити, кулер хороший буде. Надо тобі він?
Да, да. Артефакт.
Кулі попадаються ось такі.
Колесницы мотали.
Слонова кость, ніж. Скіфський. Класний. На. Супер.
Бревна скрепляли.
Ось таке здорове.
Не пойму. Тут она овальная идет, а тут это.
Ну да, воно овальне, а там плоске йде.
Да, как я не знаю. Ну, дуже старо. Ну, це як. Ну, це.
Ну, це, коротше, статна находка. Підковка від обуві. Так, десь тут. Бачив, тільки що лопату припідняв. Вже, мабуть, загубив десь. Так, де ти єсть? Три копійочки тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Одна радянщина пре сьогодні і все. Ух ти йоу. Ого. Ніфіга собі. Та ти що? Ще один монітос випригнув, коли вужика ходив дивитися. Так, що це у нас? Це у нас п'ятачок тисяча дев'ятсот тридцятого року. Аби тридцять третього, о, то було б класно. Ну що, нормально, йдемо далі. Дивіться, який стан. тисяча дев'ятсот тридцять шостий. Вона майже не в патіні, а в тому стані, в якому вона була тоді. тридцять шостий рік. Сталінщина. Дивіться, ця сторона вообще огонь. Йдемо далі. Ще одна. Що у нас тут? Говнорадяник тисяча дев'ятсот шістдесят перший, класика. Йдемо далі. Скіфятіна випригнула. А ну. Да, кусок нака. З діркою, воно, бач, дірка. І тут. На жаль, звісно, що не цілий, блін. На жаль. Ну воно било, я зразу сказав, що воно таке, бачиш?
Супер. Темніє вже, ось, бачите, лопата. Який коп без лопати радянської, блін.
Ну-ка.
А не, ранее, тридцать шестой год.
Два зомбі. тридцять шостий?
Да.
О, у меня щитовичок пятнарик, да?
Ничего не видно было.
тридцять шостий, да.
Ну, пятнарик, да?
Рамочник.
Угу.
Пятнашка.
Угу.
Прям так, сим.
Ключ.
Ключ.
От сундука. А в сундуке?
Ага. Не. <clears throat>
Красивый, расчесанный.
Все, цепочку себе сделаю.
З міді?
С голды, блин.
Клас. Ого. Та чого він ушатаний? Нормальний.
Что, почистить надо?
тисяча вісімсот сімдесятий рік. Красавчик. П'ятачок.
Там же, где, блин, ружье лежало.
Еще такую мелкашечку еще с циферкой. Ой, с буквой.
Клас. Современщина чи ні? Я.
Мне кажется, да.
А мені кажеться, що ні.
Да.
Супер.
Современная.
Гудзичок. Не факт, що вона сучасна. Та ні, стара це, старий це гудзик. Їх ліпили куди попало вже.
Ну, еще мне нравится вот это вот.
Ерочка. Ерочка. Диви, який довгий, да?
Лонг.
Медальйончик прикольний.
Угу.
Ну все, монети часів Мазепи.
Чирики.
Да, з Мазепою. Молодець. Ось така хрень випала, да?
Да, откуда не выпало.
Від кроваті вже, чуєш?
Выпало. Старинный нож скифский.
О, о, мікроакінак я по.
Микрокинак. Самурайский. Самурайско-скифский.
Ага.
От меча. Знаешь, маленький.
Класна тема, да?
Что скифы сюда?
<laughs>